Вітаю всіх! З вами Євгенія. Сьогодні хочу показати результати посадочок діточок, яких знімали, яких получала я е, з пристволових діток, вернее. В общем, покажу це я знімала відео двадцять третього. Це мій пелорчик, діточка, знятий був. Ну, що тут, тиждень минув. Сьогодні у нас друге жовтня. Бачите, квіточка вже зів'яла, я її зніму, звісно. Ну, покажу вам результати, як себе почуває дітка. А почуває вона себе супер прекрасно. Бачите, корінчики почали рост. Далі продовжують ото пушок вокруг корінчика, то значить корінець росте і переростає вже до е, стіночок горщика. І тут ось вже вийшов корінчик, пішов вниз. Я вже на днях збираюся її поливати. Тому ще поки не спарена внизу є. Ну, вона в тургорі, все прекрасно з нею. Така діточка. І покажу дітку Пескари, що я отримала від Ірочки. Ну, що я можу сказати? Я вчора її тут трошки пролила і залишила водички трошки так на дні, для того, щоб, ну, корінчики відчували вологу, і трошки приклала зверху мохом. Корінчики, звісно, після пересилки, стресу зараз, ну, такі. Я б не сказала, що вони в ростущому вигляді. Трошки закуклились, ну, вона в тургорі, дітка, з нею все гарно. Я сподіваюся, вона е, ну, через деякий час пробудить свої корінчики. Приклала її трошки мохом свіжим, в неї там зверху корінчики, думаю, буду е, зволожувати так зверху мох. І щоб зволожилися оті корінчики, що в мене були зверху. В общем, поки що такої суттєвої динаміки я не бачу, але я спостерігаю, все з нею добре. І хочу показати вам ще, я навесні показувала цю орхідейку, це бігліп шоколадка. Значить, дивіться, що в неї відбулося влітку. У спеку вона скинула тут два чи три листка, зажовтила, але з нею все добре. То ніякі не були не, не болячка, от у неї такий був стрес на спеку, але далі вона почала ростити корінчики.
І тому з нею все добре. І на цій орхідейці я тоді показувала, росла дітка. Дітка збиралася цвісти, але так і не процвіла. Тобто, я думаю, через підвищені температури вона, ну, далі зупинила свій цвітоносик. Дітка гарна, величенька, і, але в неї почали рости корінчики. От так, два корінчика вже таких гарних, величеньких. І ось пішли недавно ще два корінчика рости. Значить, дівчатки, в коментарях під тим відео е, мені написали бронь на цю дітку. Я написала відповідь, е, залишила свій номер телефона, щоб написали мені в Viber, але так ні, ніхто не написав. Я була трошки загубила, тоді переглядала свій, свій альбом відео і знайшла той коментар. Так мені і не відповіли на цю дітку, чи будуть забирати, чи ні. Може, хто побачить дівчат, я не пам'ятаю, по-моєму, Оля или Олена мені писали. Ну, в общем, дітка не процвіла. Я так сподівалася, що покажу її квіти. Ну, в рості. В рості гарна дітка, ще он виростуть ще два корінчика і можна буде знімати. А з цією дамочкою, мамочкою, я думала її омолодити, але поки що передумала. Хай вона вирощує ці корінчики в ґрунт. Знаєте чому? Тому що вона в мене ще в домашніх умовах ні разу не цвіла. Оце ще покупний в неї цвітонос. І дала вона дітку, і все. І тишина. І я сподіваюся, вона в мене ось вже більше року. Я сподіваюся, що може ж вона мені процвіте. Якщо я її зараз буду омоложувати, то я ще можу рік не дочекатися її цвітіння. В общем, от така, така в мене ситуація з цією діткою. Не знаю, якщо не відзоветься перша бронь, яку я поставила Я знайду ще раз ім'я той дівчинки. Сподіваюсь, вона може відгукнеться. Ну, в общем, от такі, думаю, покажу результати за тиждень діток. Ну, єдине, що в мене гарно пішла рости, це моя дітка пілорчика. А поки що пескарочка, поки що в тишині. Ну, вона в тургорі, вона прекрасна дівчинка. Я сподіваюся, вона піде в рост. Я тут буду зволожувати її цей мох, бо в неї тут більше такі невеличкі корні, більше всі зверху. Ну, а ці, сподіваюся, підуть в рост. В общем, от таке зробила вам відео. Я, я ще раз передивлюся відео, ім'я знайду дівчинки, яка мене захотіла бронь цієї дітки, і напишу на відео, напишу ім'я, фамілію. Може, як отзоветься. А ні, тоді предложу, хто захоче. Так, дуже хотілося, звісно, дочекатися її цвітіння, як вона процвіте, чи буде вона саме такою шоколадною бігліпчиком, як і мамка. Ну, нічого. Так, все, дякую за увагу. Пишіть коментарі. Чекаю всіх у наступних відео. Пока-пока.